Усім привіт! І з Новим роком! Сьогодні перше січня. Така чудова погода, сонечко сьогодні світить. <clears throat> Якби ще не було тих, знаємо кого, було б взагалі супер. Хотів поділитися своїми враженнями про опалення дачі кондиціонером. Тобто тепловий насос типа повітря-повітря. Багатьох коробить від слова тепловий насос, вони вважають, що це щось особливе, фантастичне, космічне і що це не кондиціонери зовсім, тобто немає відношення до кондиціонерів. А, такі люди починають срачі, там щось доводити. Зараз для них буде малесенька вставочка.
Спеціально для таких, ось, будь ласочка, інверторний тепловий насос.
Так, з цим ми розібрались. Тепер пару слів хочу показати статистику за грудень, як це у мене працювало. Працює він цілодобово, намагаюся тримати температуру біля вісімнадцяти градусів постійно, і коли приїжджаю, то підіймаємо температуру до комфортного рівня. Тобто він працює цілодобово. Я покажу графіки, споживання, температури. Ну і в принципі, щоб кому це буде цікаво, зможе зрозуміти, як це виглядає на конкретному прикладі, які витрати і так далі. Це не виміри копу, коп і так далі. Це чисто моя статистика, мій досвід.
Так, ось його параметри, ось його вага. Скажу, що для багатьох кондиціонерів дванадцятих навіть не всі мають таку вагу зовнішнього блоку.
Так, тепер в двох словах я спробую показати, про що мова, яке приміщення у нас отаплюється, от, щоб можна було зрозуміти, яка там площа, які умови і так далі. Значить, дачний будиночок у нас має зовнішні розміри сім на сім метрів. З північної, з півночі він утеплений десятьма сантиметрами пінопласту. Північний схід так само десять сантиметрів. Південь п'ять, південний схід також п'ять. Зараз би я робив десять, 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 але ну, так вже є. Тут у нас вхід, тут у нас така прибудова півтора метри.
Тут півтора метри. Тут у нас санвузол. Значить, і тут у нас поділене навпіл. Кімната і кухня. Висота стелі всього-навсього там десь два тридцять приблизно. Е, загально тут площа біля тридцяти метрів квадратних. Ну, тут я не пам'ятаю, щось там десять, дванадцять. Не суть. Тут у нас віконце, тут у нас кондиціонер, який дує ось тут. Ці двері постійно відчинені, коли є обігрів кондиціонером. Значить, температура зазвичай відрізняється ось таким чином. І коли усі двері відчинено, то приблизно ось так. По утепленню розповів. Тут є слабке місце, перехід на чердак. Там такий щось типу тонкої фанери, є просвіти, ну і відповідно тут є додаткові тепловтрати чи втрати тепла. Тут вікно, тут вікно. Ось так от виглядає е, приміщення, яке ми опалюємо. Тобто, взагалі це ось ця площа. А останні кілька днів тут я відчин-, повідчиняв двері, щоб прогрілося максимально якомога більше. Ну, тут додатково є обігрівач і тепла підлога. Поки що обігрівач вимкнено, я його ще увімкну. А для чистоти експерименту він не вмикається. От, зараз працює тільки кондиціонер, не вимикаючись.
Так, і тепер перейдемо до статистики. Я спробую показати, як це виглядало протягом місяця. Тут, в принципі, жодних рекомендацій, призовів до дії і так далі нема. Це чисто інформація, як воно у мене працювало в грудні. Значить, з чого почати? Напевно, почнемо з температури. З температури. Це у нас температура в кухні. Ось такою вона була протягом місяця. Я намагався тримати температуру біля вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів, коли мене немає. І виставляв вище, ближче до комфортної, вже коли або знав, що їду на дачу, або там сонечко вийшло, я бачу, є генерація. Тобто ось так виглядав графік. Найнижча у нас тут чотирнадцять з половиною, не знаю, що це було. Чому так низько, вже не пам'ятаю. Ну і далі, як бачите, тут сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять майже і так далі. Значить, це у нас температура
на кухні. Зараз додамо датчик на вулиці. Ось такі температури у нас були протягом місяця на вулиці. Ну, практично весь час тут плюсова температура, трошки тут от до п'яти доходило, до семи, навіть ось вісім і, напевно, десять. Так, десять. Останній тиждень вже там біля нуля. І додамо споживання. Додамо споживання. Ось. І тут ми можемо бачити, що кондиціонер споживав. Тобто, в принципі, відслідковується ось така от лінія, да, що у нас споживання тут було біля чотирьохсот-п'ятисот ватт на годину, п'ятсот, п'ятсот. Ось ці піки — це у нас розморозка. Зараз я покажу ближче, як ця розморозка чи розморожування у нас виглядає. Ось, наприклад, вночі стояло вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів налаштування кондиціонеру, і розморожування у нас вмикалося раз на, ну, практично на дві з половиною години. Вдень там якась сонячна генерація мінімальна з'являлась. Я додавав температури і, відповідно, у нас вже, бачите, тут взагалі на півгодини. Можливо, висока вологість була, бо от коли біля нуля градусів на вулиці, то доволі часто вмикається розморожування. Ну і далі знов раз на півтори години. Десь так. Це у нас, якщо роздивлятися зблизька. Я так порахував, що за тридцять один день двадцять чотири години в добі це сімсот сорок чотири години. Зараз подивимось споживання за місяць. Ось воно. Обираємо цього місяця. На початку місяця у нас вісімдесят, в кінці місяця, тобто зараз триста сімдесят. Тобто двісті дев'яносто кіловат годин ми спожили за сімсот сорок чотири години. І ось на калькуляторі у мене виходить середнє споживання на годину триста вісімдесят дев'ять ватт на годину. Таке споживання кондиціонеру протягом місяця. Середнє.
Так, в принципі, ось така інформація. Поки що просто статистика, я сам ще не знаю, напевно, відштовхуючись від неї, в наступному місяці будуть якісь ще зміни, можливо, вдасться порахувати КОП при нижчих температурах на вулиці, тобто там при мінус десяти і так далі. Мені це цікаво, і я це покажу. Ну, на додаток можу показати місячне, місячну генерацію по сонцю. Ну, статистика каже, що сто дев'яносто чотири, але насправді інвертор доволі сильно бреше, і я б ділив ці покази на два. Тобто, грубо кажучи, десь до ста кіловат на місяць брудними було отримано сонячної генерації. Ну, відповідно, це теж плюс до економії, а в додаток до споживання кондиціонеру я ще хочу сказати, що у мене є ще й нічний тариф, тому ось ці двісті дев'яносто кіловат годин на місяць, а там частина з них буде порахована по нічному тарифу. Ну і поки що все. Дякую за перегляд. Всім пока.